З проханням допомогти їм у придбанні різного виду обладнання, матеріалів для здійснення їх бойової бойової діяльності. В зв'язку з цим е, міським головою було дано е, завдання розробити механізм, щоб можна було допомогти даній категорії наших військовослужбовців. І другого листопада е, сесією міської ради було внесено зміни до програми соціального захисту населення, в якому було передбачено надання одноразової матеріальної допомоги військовослужбовців, які безпосередньо приймають участь у бойових діях. І, відповідно, розроблений механізм надання даної допомоги. На ці цілі з міського бюджету виділено три мільйони гривень. Дана допомога передбачена надання її в розмірі п'ятнадцять тисяч гривень. Для допомоги необхідно звернутися до Департаменту соціального захисту населення з відповідною заявою, зразок, який приблизний зразок у нас нами розроблений, я вам його представлю, до якого додати довідку про безпосередню участь в бойових діях, термін якої не пізніше одного місяця видачі з дня звернення за такою допомогою, копію паспорта, ідентифікаційного номера і довідка з банку про відкриття рахунку.
Дякую, пане Петре. Прошу, будь ласка, якщо у когось є питання, тому що я знаю, що на сьогоднішній день виникають питання безпосередньо від тих людей, хто перебуває зараз на нулі, хто перебуває на фронті, яким чином оформити, як передати, е, в... чи це має бути копія, чи це має бути фотокопія. Ну, всі ці питання, якщо у когось є, прошу.
Доброго дня. Е, Зверталися за ос- м, останні декілька днів е, до мене і сім'ї військовослужбовців, і самі військовослужбовці, і в них виникало ряд таких питань. Чи може пакет документів принести, подати е, родина військовослужбовця, і чи для цього м, обов'язково потрібно мати нотаріальне доручення на представлення і здійснення правочину, чи це мож- може бути без такого доручення? Це перше.
Заява на призначення повинна в будь-якому випадку написана бути власноручно з підписом, або його розпечатати, але підпис людини.
Так.
І Людина, е, яка знаходиться тут, може весь пакет документів передати, нам прийти, але заява повинна написана від військовослужбовця.
Тобто родина має право прийти без нотаріального доручення.
Має право, так, без нотаріального доручення, так.
Добре, дякую. Друге запитання. Е, Чи може військовослужбовець, який отримав поранення, одночасно подати заяву на отримання допомоги по пораненню і на отримання п'ятнадцяти тисяч для придбання е, спорядження, яке потрібно після того, як він повернеться піс- після реабілітації назад на службу?
Звичай- Звичайно, це е, два різних види допомоги. Одна допомога йде на поранення, друга на придбання тих чи інших засобів захисту чи матеріалів.
Так. Третє запитання. Ем, Чи можливий такий варіант, що надсилається на електронну почту, а тоді, коли вже доходять документи сюди, тому що самі розуміємо, що громадяни, які здійснюють оборону і у- нашої країни, не завжди мають доступ до почти, до нової почти і вчасно надати, а строк довідки, яка в нього є на руках, добігає кінця, там залишається тиждень чи декілька днів. Він надсилає фотокопію на електронну почту, а слідом за такою фотокопією надсилає вже почтою тоді, коли в нього є можливість надіслати. Чи існує така, такий варіант?
Такий варіант, взагалі будь-які індивідуальні варіанти будуть розглядатися нашою комісією. Ми будемо підходити індивідуально до кожної заяви. Я думаю, що такий варіант також можливий, просто вона не буде зразу призначена дана допомога. Будемо чекати, доки надійдуть документи, але зафіксовано буде, щоб довідка діяла в той час, коли ви говорите, вона може прийти по електронці.
У мене все, дякую.
Дякую. Ще питання?
Е, Ця сума три мільйона, це до кінця цього року чи в наступному році також?
Ні. Це виділено кошти до кінця цього року.
Прошу. Питання.
До мене як до депутата звернулися один підрозділ, де служить фактично двадцять наших кам'янчан. Чи можуть вони весь пакет документів надіслати поштою одним бандеролем на е, департамент соціального захисту?
Якщо ці документи будуть зібрані окремо на кожна заява з кожним пакет документів, звичайно, можна.
Так.